Так, сьогодні поговоримо про презентацію. Поговоримо про. Ну, на минулому лекції ми, я так і зробив огляд, що у нас буде протягом семестру. А сьогодні ми почнемо з паралельного програмування. Так. У нас сьогодні дві лекції, ну, два, дві пари. Перша пара у нас буде по... Ми розглянемо тут теоретичну частину, а на, на семінарі ми розберемо одну з, один з середовищ програмування, яким якраз зручно, зручно користуватися. M P I, OpenMPI. От, ну і так у нас буде і далі. Ми так, такі більш технологічні речі програмістики будемо розбирати на семінарах, а такі більш узагальнені речі будемо розбирати на лекціях. Так, значить, давайте зараз повернемося до того, що, з чим ми тоді розбирали презентацію. Зараз ми її відкриємо. Просто щоб нагадати точку відліку. Так, ну це ми вже трошки розбирали. Ось у нас є, ми вже починали про це говорити, у нас є паралелізм. В, ну, вперше це паралелізм в якомусь алгоритмі. Він може бути там різний, різний. Ну, а скільки у нас ми в нашому курсі ми не там вивчаємо там лінійну алгебру, скажімо, і конкретні там алгоритми е, з якогось там е, області. Для нас це тільки як ілюстрації наших підходів, то, то я так трохи узагальнюючи беру. Тобто ми розбираємо саму концепцію паралель-, паралельних алгоритмів,
Я ще мені треба, короче, зайти
цього паралельного програмування,
Вона буде готова там. Після обіду вже провірити.
а, а застосовність вона може бути там в різних, може бути там в, в, в алгебрі, може бути там в функціональному десь аналізі, ну, тобто де завгодно. Самі оці підходи, вони універсальні. Так, значить, давайте, щоб було зрозуміліше, давайте все-таки до конкретики. Ось у нас є програма. У ній є частини, які є послідовні, і ті, які теоретично можна розпаралелити в алгоритмі. Е, ну, е, які е, частини є послідовні? Ну, наприклад, завантаження даних. Вони, е, якщо дані беруться з якоїсь одної точки, то ця частина, вона, ну, не, не, не паралелиться.
Я з трубою
Е, є частини, які е, може бути паралелиться, ну, наприклад, там, умовно кажучи, е, там, е, ну, операція там, обчислення значення полінома. Можна її обчислити там, на різних процесорах помножити, ну, там, x в різній ступені, а додати потім. Ну, типа, окремо порахувати там е- елементи цього поліному, а потім додати, отримати значення. Ну, так от, наприклад. Але е, коли... Е, е, або, наприклад, е, у нас є розрахунок, е, ну, нам треба обрахувати якусь функцію на, на масиві значення. То ми, якщо вони там самі розрахунки незалежні між собою, то ми можемо розпаралелити і на кожному там процесорі порахувати один з елементів масиву, ну і, і, і потім на, на, на фініші мати відповідно результат порахований в всіх місцях. Ну, щось от так, такого типу. А потім послідовна частина — це там вже розрахунок якоїсь характеристики е, з усіх, наприклад, елементів масиву. От, е, ну, тут якось так. Е, стосовно цієї діаграмки, е, ми зараз розберемо один з, е, з таких положень, які називає, називаються які законом Амдала.
Що нам цей закон Амдала говорить? Ну, давайте ось розглянемо алгоритм. В алгоритмі його час виконання на n процесорах, T від n. У нього є е, частина цього алгоритму, яка є суттєво послідовною, T S. Є частина алгоритму, яка є потенційно, е, яка може паралізуватися, T P. І час роботи алгоритму, воно, відповідно, це сума часу роботи послідовної частини і е, часу роботи паралелізов... частини, яка паралізується, поділити на n. Тому що ми її там робимо в n разів швидше. Це зрозуміло. Е, і тоді е, прискорення такого алгоритму буде що, що дорівнює. Прискорення – це співвідношення е, часу роботи на одному процесорі T від одиниці на часу роботи від n процесорів T, T від n. Це ми одне на друге ділимо. Там n дорівнює один, тут n дорівнює, ну, тут n просто. Е, винесли за дужки з ТП і отримали отаке, отаке, отаке співвідношення. Що воно нам дає? Якщо ми візьмемо ліміт n до нескінченності, тобто максимально розглянемо максимально можливе теоретичне прискорення алгоритму, от такого, який ми з отакими часами, то ми отримаємо от таку от константу. Бачите? Т С поділити на Т П плюс один і Т С на Т П, от, один, один на n, воно е, стало нулем. Е, і ця величина вже, тут всі оці елементи вже константи. Все. Ми на це вплинути не можемо. Тобто, якщо ми беремо алгоритм фіксований, в даному випадку ми розглядаємо, ось хтось його розробив, і ці е, часи виконання вже незмінні, і їхнє співвідношення незмінне, то скільки би е, ресурсів не додали е, процесорних, ми е, маємо е, отаке от обмеження. І це є така, є таке серйозна проблема. От. Е, тому е, задача тих е, людей, які пишуть, розробляють алгоритми, Це е, зменшити оцю, оцю величину Т С на Т П. Ну, тому що якщо оця нижня е, е, частина вона стає меншою, е, ну, а вона менша, скажімо, за одиницю, е, то це, це, цей ліміт загалом тоді е, буде збільшуватися. І у нас буде рости прискорення. Тобто Т П має е, співвідношення Т С до, до Т П має у нас зменшуватись. От такий у нас закон Амдала. І, е, і цей закон універсальний, він працює е, весь час і е, є основною проблемою, якою борються ті, хто хочуть високої продуктивності обчислень. Причому е, в, тут треба розуміти, що в послідовну частину, оцю час е, послідовної частини, йде також е, неявний час, який ну, не, не виражений в якихось операціях, написаної так, мовою програмування, а, але, наприклад, в перенесенні даних там, з пам'яті в пам'ять, там, на накопичувач, з накопичувача, комунікація в мережі, ці всі речі, якщо вони теж не, не, не масштабуються, то вони теж попадають в цей е, T-serial, час послідовний. Це зрозуміло? Так, ну тоді давайте далі. Далі у нас е, є ось такий алгоритм. Зараз я його відкрию сторіночку. Це Ну от, якийсь з алгоритмів я взяв, який нам для прикладу годиться. От один з алгоритмів, е, який реалізований, ну, запропонований вже давно, це множення розріджених матриць.
Що таке розріджена матриця? Розріджена матриця – це така матриця, в якій більша частина елементів – це нулі. У, у рядках і в стовпчиках. І вони можуть бути не нульові елементи, можуть мати там різну структуру, можуть біля діагоналі бути скупчені, можуть бути там скупчені десь в якихось там якусь структуру. Такі матриці, в яких дуже багато нулів, вони досить часто зустрічаються в, в реальних розрахункових задачах. Ну, взагалі, до, до, до матриці загалом зводиться дуже багато розрахункових задач в різних областях. Тобто, яка вона там не була, а потім вона зводиться до якихось матричних операцій. Причому матричні операції над матриць дуже великої розмірності. Ну, дуже великої це може бути там е, ну, тисячі е, розмірність, е, там, кількість стовпчиків чи рядків, тисячі, а десятки тисяч. Ну, так, такого може навіть більше. Тобто дуже великі, матриці дуже великої розмірності. І це прямо от, е, така норма, і, і тому ця робота з матрицями, це так, так, ну, алгоритми роботи з матрицями є такий важливий, е, важлива основа для багатьох е, розрахункових методів. Ну, е, в, на мехматі зазвичай матриці, ну, просто як абстракція розглядається, ну, от є матриця, та й все. І далі е, там виходить з того, що, ну, просто вона якась. А от в реальних е, обчисленнях вона не якась, а вона цілком конкретна, а, і часто от такої великої розмірності. Значить, перше питання, як їх зберігати, е, ці матриці? Зараз, е, зараз я хвилиночку відволічусь, зараз я підійду.